Я люблю українську мову, бо в ній душа мого народу, сила поколінь і мрія про гідне майбутнє, яке починається зі слова.
Я люблю українську мову, бо вона наче барвиста вишиванка, об'єднує нитки минулого, сучасного і майбутнього.
Я люблю українську мову, бо в ній живе аромат старовинних книг, тихе шепотіння легенд, мудрість віків, що не тьмяніють з роками.
Двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови.
Пиши, твори, говори українською, хай лунає красиво.
Мова – це не просто слова, це наш вайб, стиль і душа.
Це наша перемога!
Я люблю українську мову тому, що вона звучить у моєму серці.
Я люблю українську мову, тому що вона передає красу нашої культури.
Я люблю українську мову, тому що вона робить світ теплішим і добрішим.
Я люблю українську мову тому, що вона поєднує нас усіх.
Я люблю українську мову, тому що кожне її слово як перлина.
Я люблю українську мову, тому що в ній історія нашого народу.
Я люблю українську мову тому, що вона частина моєї батьківщини.
Українська мова – це сучасно, модно і круто.
Я люблю українську мову, бо вона пробуджує думку, очищає серце та дає натхнення творити добро словом.
Я люблю українську мову, бо кожен її звук як перлина культури, кожне слово як місток між минулим і сьогоденням нашої держави.
Я люблю українську мову, бо вона звучить в Колискових дарує серцю спокій.
Я люблю українську мову, бо нею легко мріяти, щиро сміятися, відчувати красу кожного світанку.